Питалася людина долі, якою бути їй в житті. Правдивою чи злою, нахабною чи ні. Почула відповідь людина: ти будь собою в житті. Якщо сказати, то скажи у вічі. Якщо змовчати, то тримай в собі. Питалася людина долі, як поступити у біді. Пройти, закривши на все очі, чи зупинитись, помогти. Почула відповідь людина: ти будь собою у житті. Біда чужої не буває, сьогодні хтось, а завтра ти. І все питалася людина про те, як жити і чинити як. Та доля більш не говорила. Потрібно жити просто так.